Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі будуть плати кнопочних мобільних телефонів, які вони містять драгметали та що можна з них витягнути. Один із підписників мені прислав цілу коробку, ось таку цих плат. Просив для начала тисячу гривень. Я на почті їх забрав, але потім ще йому тисячу докинув. Чому я так, друзі, зробив? Тут майже сто плат було в коробці, всі плати з деталями. Тут я відібрав декілька плат, щоб показати, за що я докидав людині кошти. Є попадають ось такого типу плати. Як бачимо, вони повністю вкриті позолотою та містять дуже велику кількість безкорпусних ка ем конденсаторів, які містять платину та паладій. Паладій – це метал дорожчий за золото, друзі. Є також ось такого типу платки, також дуже доволі велика кількість, бачимо, позолоти та велика кількість безкорпусних ка ем конденсаторів. Тому, якщо вам попадають такі платки, не ігноруйте їх, друзі, десь скидайте, збирайте, так як на сьогоднішній день їх уже пусті приймають по двадцять доларів за кілограм, а деталей тут на самих платах, повірте, дуже і дуже велика кількість. І всі деталі, вони в основному з вмістом золота та металів платинової групи. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.